Поглянь на ці два записи. Цифри в них однакові. А чи можна вважати, що значення в них також збігаються? Ні, тому що в них використано додаткові символи, які вказують на різні типи даних. Про типи даних і як працювати з ними в електронних таблицях дивися далі у відео. Нагадуємо, електронна таблиця – це цифровий варіант таблиці для автоматизованих обчислень і візуалізації даних. Ти вже, мабуть, знаєш, що в електронній таблиці є такі основні об'єкти – аркуш, стовпець, рядок, клітинка, діапазон клітинок. Про ці об'єкти в нас є окреме відео, переглянь його, якщо потрібно пригадати цю тему. А зараз ми зосередимося на клітинці, адже це найменший об'єкт електронної таблиці, куди безпосередньо вводять різні дані. Якщо на якусь клітинку натиснути лівою кнопкою мишки один раз, то в цій клітинці можна виконувати введення чи форматування даних, а якщо двічі, то редагування даних. У клітинку можна вводити дані таких основних типів – текстові, числові, грошові, відсоткові, а також дата. Табличний процесор по-різному розпізнає та опрацьовує ці дані. Щоб надалі з ними можна було виконувати, наприклад, автоматизовані обчислення, їх потрібно коректно вводити. І в кожного типу даних є окремі правила для коректного введення. Детальніше за мить. І розпочнімо з текстових даних. Ти вже вмієш вводити такі дані в текстові документи. Якщо тобі потрібно пригадати цю тему, можеш переглянути інше наше відео. Якщо дані введено в числовому типі, над ними можна виконувати операції, відомі тобі з уроків математики: додавання, віднімання, множення, ділення, піднесення до степеня. Під час введення можна використовувати знак мінус для від'ємних чисел, а також знак коми для десяткових дробів. Дані грошового типу – це число, після якого вказано символ валюти. Наприклад, такий символ гривні. Знак відсотка ти вже знаєш з уроків математики. Якщо тобі потрібно пригадати цю тему, можеш переглянути інше наше відео. Щоб ввести в електронну таблицю відсотковий тип даних, після числа потрібно додати символ відсотка без пробілу. А щоб вводити дані у форматі дати, числа, які позначають день, місяць і рік, потрібно розділити крапкою чи скісною рискою.
Для правильного введення даних також можна скористатися інтерфейсом табличного процесора. Детальніше про це за мить. Гайда тренуватися. Створюємо пусту книгу в Microsoft Excel і змінюємо назву аркуша на «Витрати». Тут буде таблиця з даними про витрати в різних місяцях. Насамперед нам потрібен стовпець із номерами місяців. Для цього вибираємо клітинку A1, вводимо в ній знак номера за допомогою комбінації клавіш Shift-3, нижче вводимо цифру 1, а в наступній клітинці 2. Для спрощення введення даних існує автозаповнення. Щоб скористатися автозаповненням, виділяємо клітинки A2 та A3. Наводимо мишкою на правий нижній кут клітинки A3 і бачимо чорний хрестик. Затискаємо ліву кнопку мишки і тягнемо цей хрестик вниз, щоб заповнити числами наступні клітинки. Далі нам потрібні назви місяців. У клітинці B1 вводимо заголовок «Назва місяця», а в клітинках нижче – січень і лютий. В одному рядку заголовок не поміщається. Можемо скористатися кнопкою перенесення та перенести його в наступний рядок. Виділяємо клітинки січень та лютий і за допомогою автозаповнення заповнюємо клітинки нижче, аж до грудня. Далі нам потрібен стовпець для витрат. Вводимо відповідний заголовок у стовпці C. Суми тут будуть умовні. У січні нехай 2500, а в лютому 3000. Щоб заповнити інші клітинки в цьому стовпці, скористаємося автозаповненням. Виділяємо клітинки з витратами за січень та лютий і тягнемо хрестик вниз, щоб заповнити дані до грудня. Тож для всіх трьох стовпців ми скористалися автозаповненням. Уважно розглянь отримані результати. Як ти думаєш, який принцип роботи автозаповнення? Тож автозаповнення працює так. Після виділення щонайменше двох клітинок з числами обчислюється різниця. Від числа в другій виділеній клітинці віднімається число в першій виділеній клітинці. Якщо результат отримано додатний, то в наступній клітинці з'явиться число, збільшене на різницю, а якщо від'ємний, то число зменшене на різницю.
Якщо скористатися автозаповненням для текстових даних, вони просто будуть дублюватися з першої клітинки в наступні. А якщо виділити дві назви місяців послідовні, то автозаповнення відповідно продовжить перелік. Щось у нашій таблиці не так. Витрати – це ж про гроші, а тому потрібно задати формат для грошового типу даних. Для цього виділяємо діапазон з витратами, у вкладці «Основне» вибираємо тип даних «Грошовий», українська гривня. Поглянь, як змінилися дані. З'явилися два знаки після коми для копійок, а також знак гривні. Кількість знаків після коми можна змінити за допомогою цієї кнопки – збільшити або зменшити розрядність. Можемо, наприклад, зменшити розрядність до одного знака після коми. А тепер додаймо дати витрат. Створюємо відповідний стовпець, вводимо дати та автозаповненням додаємо дані до грудня. Тож ми розглянули основні типи даних та як їх вводити в електронних таблицях. Це допоможе надалі виконувати в них коректні обчислення. І тепер ти легко можеш визначити, що означають ці записи. Напиши в коментарях, які це типи даних. Запам'ятай, основні типи даних в електронних таблицях – текстові, числові, грошові, відсоткові, а також дата. Щоби з даними можна було правильно працювати, їх потрібно вводити коректно, залежно від типу. У кожного типу даних є окремі правила для коректного введення. Дякуємо за перегляд. Став уподобайку та підписуйся на канал. Нумо пізнавати цифровий світ разом!